Перевіряємо додавання і віднімання. Сядьте зручно, посміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Дітки, пригадаємо, як пов'язані дії додавання і віднімання. Подивіться, будь ласка, у нас є вираз вісім додати п'ять. Давайте спробуємо обчислити його. Скільки ж буде? тринадцять. Давайте спробуємо з кожної рівності на додавання скласти дві рівності на віднімання. Отже, ми можемо від суми відняти один із доданків. тринадцять відняти п'ять дорівнює вісім. Тобто від суми відняти один із доданків та отримаємо саме в результаті інший, інший доданок як відповідь. Так? Далі тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять. Тобто в різниці ми отримали п'ять, тобто дорівнює одному із доданків. Проглянемо далі. шість додати сім дорівнює тринадцять. тринадцять відняти сім дорівнює шість. тринадцять відняти шість дорівнює сім. дев'ять додати чотири дорівнює тринадцять. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. Запам'ятайте, дію додавання перевіряють дією віднімання. Щоб перевірити, чи правильно виконано додавання, треба від суми відняти один доданок, порівняти одержаний результат з іншим доданком. Якщо одержали число, яке дорівнює іншому доданку, то дія виконана правильно. Перегляньте, будь ласка, спробуємо знайти значення сум. сім додати чотири дорівнює одинадцять. Перевіримо, так, одинадцять відняти чотири дорівнює сім. вісім додати сім дорівнює тринадцять. Перевірку виконаємо: тринадцять відняти вісім дорівнює сім. дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. Отже, попрацюємо далі. <clears throat> Спробуємо знайти значення різниць за схемами. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім, оскільки сім додати сім дорівнює чотирнадцять. дванадцять відняти три дорівнює дев'ять, оскільки дев'ять додати три дорівнює дванадцять. Продовжуємо працювати. одинадцять відняти вісім дорівнює три, оскільки три дорівнює додати вісім дорівнює одинадцять. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять, оскільки дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. одинадцять відняти сім дорівнює чотири, оскільки чотири додати сім дорівнює одинадцять. Запам'ятайте, дію віднімання перевіряють дію додавання. Щоб перевірити, чи правильно виконано додавання, можна до різниці додати від'ємник. Порівняти е, одержаний результат зі зменшеним. Якщо одержали число, яке дорівнює зменшуваному, то дія виконана правильно. Попрацюємо далі. Спробуємо знайти значення різниці та виконати перевірку. п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять. Перевіримо з вами. Наприклад, можемо до дев'яти додати шість, отримаємо п'ятнадцять. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім. Так, до восьми додати дев'ять отримуємо сімнадцять. тринадцять відняти п'ять дорівнює вісім, до восьми додати п'ять отримуємо тринадцять. тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять, якщо до п'яти Додамо вісім, отримаємо тринадцять. І дванадцять відняти шість дорівнює шість. Якщо до шести додамо шість, отримаємо дванадцять. Розумнички, попрацюємо з задачею. Довжина голови китової акули два метри, а тулуба на, невідомо на дев'ять метрів довша. Яка довжина всього тіла акули? Ну, давайте уявимо так, що голова, ну, у нас є кит, так, не акула, але що голова два метри, а довжина на дев'ять метрів довша. Тоді як ми можемо розв'язати цю задачу? Правильно, до двох додати дев'ять, отримаємо, отримаємо з вами скільки? Правильно, дітки, одинадцять отримаємо. Працюємо далі. Попрацюємо далі з задачею. Під коралами ховалось чотирнадцять крабів. На полювання вилізло шість крабів, а залізло під корали чотири інші краби. Скільки крабів стало під коралами? Отже, було чотирнадцять крабів, вилізло шість, залізло чотири, стало невідомо. Спробуємо розв'язати з вами задачу. Отже, нам треба дізнатися, скільки залишилось крабів після того, як шість вилізло. Тоді ми що можемо зробити? чотирнадцять відняти шість, отримаємо вісім крабів залишилося. А тепер нам треба дізнатися, скільки ж стало крабів після того, як залізло ще чотири. Ми можемо з вами виконати дію, так, те, до того, що залишилось, додати те, скільки залізло крабів. І тоді отримаємо вісім додати чотири дорівнює дванадцять крабів стало. Відповідь: дванадцять крабів стало під коралами. На цьому наш урок завершено. Дякую всім за плідну роботу.